Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми говоримо про захист інформаційного простору України та іноземний досвід у цій сфері. У нашій студії голова громадської ради при Міністерстві інформаційної політики Валерій Бебик. Пане Валерію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Нещодавно ви відвідали форум з міжнародної безпеки в Азії, де е, взяли участь у круглому столі, який був присвячений саме питанню інформаційної безпеки. Розкажіть про цей захід, які конкретні питання обговорювалися.
Ну, взагалі, це був перший такий всесвітній форум з питань безпеки в Азії. Справа в тому, що існує організація сі ай сі ей, яка об'єднує двадцять шість країн в Азії. Ну, це аналог як організація з безпеки в Європі, так? Ну, приблизно те саме за статутом, за е, цілями. От, і зараз головує в цій організації Китайська Народна Республіка. Там на три роки їх обрали як штаб-квартира цієї організації. І зараз вони вирішили за ініціативою китайського президента Сі Цзіньпіня провести такий неурядовий форум. Тобто урядовий – це одне, а це вони вирішили зібрати неурядовий форум, якраз присвячений з безпеки, з безпеці в Азії, не тільки інформаційній. Тобто там була інфо, там фінансова безпека, і там брали фінансисти, це перший круглий стіл був. Був стіл окремий політичним питанням присвячений. Я брав участь у двох столах. Як голова Всеукраїнської асоціації політичних наук, як політолог був запрошений. І другий, як автор програми «Цивілізація інкогніта» і людина, яка є членом спілки журналістів, я був запрошений взяти участь у шостому круглому столі. Це конкретно питання інформаційної безпеки.
Яке відношення Україна має до безпеки інформаційного простору в Азії? Чому ви були на цьому
От дуже класне питання. Ви розумієте, що єдина європейська країна, яка була представлена там в Китаї на Азійському форумі, це Україна. Тобто був я і завідувач відділу Інституту сходознавства Віктор Кіктенко, який займається китайською мовою, ну і досвідчений фахівець. Тобто не було жодної іншої європейської країни там. І це якраз є свідченням того, що Китай розглядає Україну як стратегічного партнера і в фінансовому, і в економічному, в політичному, і інформаційному плані. Ну от, зокрема, причому у мене там був статус делегата, бачите, на бейджику, який роздавали. Значить, написано делегати нуль двадцять два номер, тобто якщо чотириста учасників, тобто, в принципі, Україна розглядається там досить серйозно, досить високий.
досить високе місце?
Але дивіться, як ну, китайці досить специфічно підходять до поняття неурядовий. Тобто, дивіться, от я вам назву, назву зараз кілька прізвищ, значить, ну, Вищої ліги конференції, президія конференції, ви зрозумієте якийсь е, статус. Значить, екс-президент Афганістана Хамід Карзай, Перший прем'єр-міністр Казахстана Сергій Терещенко, екс-прем'єр-міністр Ізраїля Ехуд Барак, екс-прем'єр-міністр Пакистана Рая Резвес Ашраф, значить, екс-віце-прем'єр Камбоджі принц Нородом Сівірух, екс- міністр закордонних справ Ірана Али Акбар Вілаяті, який є чинником, до речі, радником, чинним радником президента Ірану, він залишається. От,
Тобто перші особи держав, хоча й з, із приставкою «С».
так, екс, екс-міністр е, е, закордонних справ Туреччини Ясар Якіс. Тобто ви бачите, що це та громадськість, яка, власне кажучи, є дуже впливовою. Тобто це перша частина екс-політики, але е, чимало політиків, е, ну ніхто не має, не дає гарантії, що Ехуд Барак не може знову е, очолити е, уряд чи зайняти якусь посаду там президента і так далі. Достатньо молода в політичному плані людина.
Тобто рівень достатньо високий.
Рівень високий. Друга категорія людей, які брали участь, це аналітичні структури. Тобто Інститут стратегічних досліджень Пакистана, Малайзії, там, Сінгапура е- і так далі. І третій рівень – це представники мас-медіа. Тобто більше п'ятдесяти телеканалів, е- газет, сайтів були представлені якраз на шостому отому столі, присвяченому інформаційній безпеці. Тобто ми бачимо, що по суті китайці починають запроваджувати свою концепцію бачення нового світового порядку. Ви знаєте, от геополітика, яка зародилася в тридцятих роках минулого століття, це німці в основному це розвивали, Хаусхофер там і чимало його, так би мовити, колег, то там була теза яка, що той, хто володіє Європою, володіє світом. Так? От. Ну, враховуючи те, що Європа на той час була найбільш потужно розвинена в соціально-економічному плані до Другої світової війни, так? Друга світова війна посадила, і США піднялися на цьому, так? На фоні розрухи. То зараз, якщо ми бачимо, що китайська економіка – це економіка номер два, і ви знаєте, кожен другий виступаючий там, чи то казах, чи то Іран, чи то хто говорив, що років десять і китайська економіка буде номер один. А тепер дивіться, сім мільярдів людей проживає на планеті, з них чотири мільярда в Азії. Тобто виходить так, що концепція е, сучасної геополітики через призму китайського бачення означає, хто володіє Азією, володіє світом.
Це володіє світом.
Тому що, дивіться, найбільші золотовалютні запаси в Китаї. Ну, а, але тут же ж є ще Японія, потужна економічна країна, Індія, е, теж потужна країна і по чисельності, так би мовити, і по високих технологіях, і той же Болівуд в інформаційному плані, який продукує сотні фільмів на рік. Розумієте, це теж не можна ж списувати е, е, з рахунку оці от моменти.
От, до речі, з огляду на таку потужність Азії, в якому контексті піднімають вони питання інформаційної безпеки?
От питання інформаційної безпеки для них стояло дуже гаряче, так само, як і для нас, як не дивно. Тобто є дуже великі такі аналогії між Україною і азійським інформаційним простором. Справа в тому, що інформаційний простір залишається постколоніальний. І той же колишній президент Афганістана Хамід Карзай виступав, і колишній прем'єр-міністр Пакистана Ашраф виступав, і говорять, що, а ви знаєте, що ми в основному новини про наші країни знаємо через британські і американські мас-медіа. Розумієте? Тобто, ну ясно, що мова там одна, там інша, там фарсі, значить, там, ну, таджикська, по суті, мова, якщо будемо говорити. Ну, є певні проблеми в комунікації. І тому дуже багато представників мас-медіа і політиків говорили про те, що треба виходити на новий рівень комунікації. Уявіть собі, що зробили десять років тому, ну десь дев'ять років тому китайці. Вони запросили три тисячі японських журналістів, запросили своїм коштом в Китай. Ну, ясно, що Японія і Китай досі знаходяться в досить прохолодних стосунках, тому що Японія є проамериканською, вони воювали, це ще не забулося, не всі вибачилися і так далі, незважаючи на те, що Друга світова війна, здавалося б, так давно закінчилась, все одно там є певні тертя. І от китайці, як жест доброї волі, за три тисячі журналістів запрошують. І досі це згадують, розумієте, був представник з Японії, журналіст говорив, що ви знаєте, і досі ми це згадуємо, тому що насправді, як ми можемо краще розуміти одне одного, тільки приїхати подивитися один одному в очі, зробити якийсь репортаж на ТВ, на радіо, там, написати статтю, розповісти в прямому ефірі чи там в фільмі про те, що ти бачив. І зрозуміло, що, дивіться, в економічному плані Азія виходить зараз на перші позиції. Якщо сумарно так подивитися, то Азія вже перша. От, Європа і Америка разом взяті вже відстають. Якщо взяти Китай плюс Японію, плюс Індію, то тут уже питання, так би мовити, акцентів зміщується абсолютно в інший бік. Але в інформаційному плані ще залишається домінування американських мас-медіа переважно, ну, глобальних мас-медіа, контрольованих Америкою і Європою. І це для них дуже важливо, тому що вони шукають шляхи, як подолати цю колоніальну залежність. Ну, скажімо, один варіант фінансовий вони розглядають, щоб, ну, китайці, зокрема, для себе, вони хочуть поступово юань зробити валютою міжнародних розрахунків. І вже порядка двох відсотків клірингових розрахунків міждержавних іде в юанях. Ви подивіться, Путін був щасливий, він отримав прямий кредит дев'ятого травня, коли Сі Цзіньпін їздив до Китаю, в яких грошах? В юанях. Тобто він отримав пряму лінію, ну, для е, міждержавних розрахунків в юанях. Тобто китайці, е, маючи потужну економіку, вони починають піднімати свою фінансову схему. І вони починають розуміти, що без інформаційного простору От, без азійського інформаційного простору, який був би абсолютно унікальний і який не був би там через Вашингтон, через Лондон, через Париж, щоб новини люди дізнавалися в сусідній країні, то це дуже серйозна така справа. І це вразило. Я коли виступав, теж кажу, що дивіться, у нас аналогічні ж проблеми. Інформаційна експансія Росії привела зрештою до окупації частини території. Я кажу, ви давайте вивчайте наш досвід, подивіться. І я на прикладі малайзійського літака розказав, як відбувається е, маніпуляція, ця інформаційна війна. Я кажу, що, шановні друзі, формується інформаційне суспільство. Є? Є. Значить, раз є інформаційні війни, мають бути інформаційні війська і засоби інформаційних війн і так далі. Ось дивіться, кажу, що росіяни збивають під Донецьком малайзійський літак. Перша реакція Гіркінгів і всіх оцих: о, ура, ми збили укропський самоліт. Пам'ятаєте? Коли вони побачили, що збили і знищили триста мирних жителів, які летіли е, малайзійським тим літаком, почали кричати, що то українські е, значить, військові збили. Я кажу, от подивіться. Після цього, до речі, до мене підійшов директор Інституту стратегічних досліджень з Куала-Лумпур, з Малайзії, дав свою візитку, значить, ну і розпитував деталі, так би мовити. Е, То це треба пояснювати. Ясно, що там за круглим столом сиділо більше п'ятдесяти мас-медіа, це сайти, телебачення, от, не тільки ж китайські. Тобто фактично з усієї Азії були представники, і В'єтнам, і Лаос, і Камбоджа, і Бахрейн, і Йорданія, не тільки був Ізраїль представлений.
До речі, до речі, а як Україні не прогавити оцей е, шанс, коли Китай хоче стати е, в інформаційному просторі однією з найвпливовіших країн? От чи можемо ми зацікавити інвестувати Китай у е, вітчизняні засоби масової інформації, чи створення нових прокитайських?
Ну, я би того хотів. Я, до речі, їм прямо сказав, кажу, що, шановні друзі, ви програєте інформаційне змагання, зокрема в Європі, тому що ви не інвестуєте в мас-медіа. Що заважає вам купити акції якогось телеканалу, газети, радіостанції в Україні і працювати? І в цьому плані ви бачите те, що вони єдина країна, яка була представлена на цій конференції, це Україна, два представника було. Все, ні, ні Польщі, ні Німеччини, нікого не було. Розумієте? Тобто це означає те, те, що китайці бачать в нас стратегічного партнера. Але, безумовно, вони не будуть робити...
Тобто ми можемо стати певним комунікатором між...
Можемо, абсолютно можемо, тому що насправді ми знаходимося на межі.
між...
Отой великий шовковий шлях, який насправді був не в середні віки запроваджений, а ще у п'ятому тисячолітті до нашої ери, це археологічна культура Трипілля і Яньшао. От, вони дуже схожі, розумієте? І коли я їм сказав, що, шановні друзі, давайте будемо співробітничати і розвивати, вони на те дуже позитивно реагували. Ну просто, що китайці ще активно медіабізнесом не займаються. Вони можуть купити підприємства, вони можуть купити на два трильйона доларів цінних паперів Сполучених Штатів Америки. Ну вони ще не дуже розуміють цей медіабізнес.
кінобізнес і так далі. Тобто в рамках своєї країни вони питання там вирішили. Там немає ні Гугла, ні Фейсбука, нічого, там свої національні пошукові системи, є певний контроль над тим, ну, в, в межах закону, власне кажучи. Тобто ніхто не забороняє тобі там свій сайт мати чи там писати в соціальних мережах, але щоб це не руйнувало державу. Тому що у нас доходить до того, що у нас на наших же сайтах російські боти, значить, нищать український уряд, ображають українського президента, Україну, і їм за це нічого, так би мовити, немає. Такого не повинно бути. Все, в принципі, захист національного інформаційного простору має бути.
Але чи маємо ми йти на такі ж кроки, як це робить Китай, чи не є це жорсткою цензурою?
Ні. Ні, у, у них зовсім інша культура, розумієте, це конфуціанська країна, це патріархальна країна, там, де е, держава в особі там керівника, ну, що б там не говорили, президент – це, по суті, імператор Китаю, так? Ну, тільки обраний іншим шляхом. От, демократично, до речі, легітимно, все як положено. От, е, у нас європейська культура. І, безумовно, тут домінування особистого виступає вище, ніж колективне. А у китайців навпаки, колективне стоїть над особистим. От, і це не означає, що ми повинні тупо брати китайський досвід і собі запроваджувати. Навіщо? Не треба. Але те, що корисне і цікаво у них взяти, сім-вісім відсотків росту В В П за рік Китай дає. От і все. Власне кажучи, за ті тридцять років, практично останні тридцять років Китай став глобальною державою. Тобто він був країною третього світу з дуже низьким рівнем розвитку, а зараз подивіться, які технології, те ж саме Lenovo, ті самі комп'ютери, телефони. Чиє виробництво? Китайське виробництво.
До речі, з огляду на таку кардинальну зміну впливів у світі, чи можливо Україні сьогодні варто замислитися, наприклад, якщо говорити про те ж іншомовлення, ми думаємо про англомовлення, можливо, нам варто мовити на Китай? Для...
Обов'язково і на, і на Китай теж, тому що е, не треба думати, що китайці всі знають англійську мову, чи там російську мову, чи якусь іншу. Безумовно, я думаю, що китайськомовна редакція має бути, і е, це для нас принципово важливо. Ви знаєте, що дуже багато дітей вже починають вчити китайську мову. От ми там спілкувалися, наприклад, з президентом е, спілки журналістів Таджикистана. У нього дочка вже закінчила в Пекіні університет і там працює, викладає англійську мову для китайців. А син навчається. Тобто представники Середньої Азії, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, вони для себе вирішили питання. Вони бачать, де потужна економіка, діти вивчають китайську мову, відповідно, де вони можуть знайти роботу в китайських фірмах, які співпрацюють з тим же Киргизстаном і Таджикистаном і так далі. Тобто для них оця от азійська єдність – це не просто пустий звук. Ну, я хочу вам сказати ще один момент, такий міфологічний, як, про який ще навіть і китайцям не говорили. По Геродоту, де був кордон між Європою і Азією?
Через Керченську протоку проходив. Тобто на всіх картах часів Геродота, це п'яте-шосте століття до нашої ери, Європа це тут, а Краснодарський край, український, до речі, Краснодарський, Ставропольський край, це вже була Азія. Тому, безумовно, Україна може бути шляхом для Китая в Європейський Союз, це і для товарів, і в інформаційному контексті. Ну, безумовно, для цього нам треба припинити війну, треба виграти війну, значить, зробити певні кроки в економічному, в соціально-економічному плані, тому що китайці насправді накопичили дуже багато грошей, і вони зараз міркують, куди би їх вкладати. І я думаю, якби не, якби не оця ситуація з російською війною проти України, я думаю, що українсько-китайські відносини могли б розвиватися набагато інше, інакше.
Якби не ця ситуація, Україна могла б...
І в цьому плані і інформаційна співпраця, культурологічна співпраця, вона ж потім створює ґрунт для підписання конкретних соціально-економічних угод, причому на дуже великі суми.
До речі, згадали Російську Федерацію. Відомо, що у обговоренні цих питань брали участь і представники Росії. Яка їх оцінка тих, тієї ситуації, яка відбувається в Україні, те, що ми, по суті, називаємо війною інформаційною між Росією та Україною?
Ну, традиційна оцінка, скажімо, виступав посол Росії в Пекіні Денисов, виступав директор Інституту світової економіки і міжнародних відносин ІМЕМО, теж відомий інститут Динькін. І вони говорять, що от ви розумієте, кризис в Україні. Я кажу, ребята, який кризис? Іде війна, є крупномасштабне вторгнення. І коли, ясно, що російський посол виступав і говорив, що да, от Путін, мирні ініціативи в Азії. Я кажу, чекайте, ви розв'язали криваву війну в Україні. І ви розказуєте тут в Азії про те, що конфлікти треба розв'язувати мирним шляхом. От, це був такий удар, що вони не могли оговкатись, потім там перший секретар посольства, посольства підняв руку. Ну, на Майдані були фашисти, поэтому ми ввели свої війська. Я кажу, так ви підтвердили, що ви ввели свої війська, розумієте? Тобто треба їх, значить, ставити на місце і розказувати, тому що, ну, люди десь там в Лаосі, Таїланді, для них дуже далеко, так би мовити, України, вони не знають, що там робиться. І коли я відверто, так би мовити, сказав, що це війна, і Росії не можна вірити. Я, я сказав буквально таку річ. Ось дивіться, Китай тридцять років ні з ким не воює. Натомість Китай за ці тридцять років зробив таку експансію в економічному плані, от, яку жодна країна не зробила.
Яку жодна країна не зробила.
І, до речі, дуже багато виступаючих на тому круглому столі говорили, що дивіться, Східна Азія, де знаходиться Китай, тридцять років війни нема.
Немає війни. Війна йде на Близькому Сході, там, де палестинці, е, значить, е, і е, євреї між собою воюють за той клаптик, клаптик сухої, сухої землі, який того і не вартий. Е, тут уже цивілізаційні е, аспекти виступають, тому що просто різна релігія, різна культура. От в чому фішка. Тому що там економічного підґрунтя, ну, власне кажучи, немає. І в глобальному світі контроль за якоюсь територією чисто фізичний, що тут от мої війська і е, мій стовп е, прикордонний стоїть, нічого не говорить. От китайці пішли таким шляхом, що вони економічно. От е, американці ж нічого не можуть зробити. На два трильйона доларів цінних паперів знаходиться в, банк, в Центральному банку Китаю. І тому, коли американці дуже так уже сильно починають розказувати, що вони там number one, от, то китайці показують активи свого національного банку, де лежать оці долари, які не забезпечені золотом, і говорять, що, ребята, ми ж можемо зараз витребувати назад, віддайте фунтами стерлінгами, наприклад.
Тобто Китай показує зовсім інший, інший приклад.
Зовсім Китай демонструє зовсім інше бачення нового світового порядку, і нам треба до того доглядатися, тому що друга світова економіка, так? От, яка бурхливо розвивається. Ця економіка має мільярди доларів, які вони готові інвестувати в цікаві проекти. Ну, ніхто ж не говорить, що даром хтось буде давати. Ніхто даром давати не буде. Але е, взаємовигідну співпрацю організувати, я так думаю, що це абсолютно реально. І тут нашій еліті, і парламенту, і уряду, і президенту е, треба дуже уважно подивитися на оцей китайський вектор, тому що ми зациклені на Європі, яка нічого не може, це імпотент, по суті. НАТО, яке, власне кажучи, було реанімовано тільки агресією Путіна, тому що навіть військ нема швидкого реагування. Сполучені Штати Америки, так, вони щось там демонструють, але вони дуже далеко, і у них, крім того, ще інші проблеми є. Тобто, власне кажучи, українці були, залишилися самі перед мільйонною російською армією, і якби не оці добровольці батальйони, які з Майдана на фронт пішли, якби не волонтери, які організували маркетингову службу і, і, і зараз продовжують допомагати нашим військовим на російсько-українському фронті, то ще невідомо б, як ситуація розгорнулася. Ви ж бачите, що ніхто, ні Європа, ні Америка толком не допомагає. Гнучні, гнучкі заяви. Значить, черговий раз ми там, значить, сто двадцять п'яте китайсько-американське попередження. Ну, це просто, окрім е, обурення, не викликає у українців інших емоцій. Тому треба подивитися взагалі, значить, чи варто нам той Євросоюз, значить, чи, чи варто нам та сполучені, ті Сполучені Штати Америки. Ха, да, вони дійсно стратегічні партнери, але світ на тому не зациклився. Тобто є чотирьохмільярдна Азія, яку очолює Китай.
Окрім таких яскравих вражень, які ви привезли з Китаю, о, чи привезли ви якусь конкретику, чи будете доносити оці думки до офіційних осіб, зокрема до того ж Міністерства інформаційної політики, громадську раду, при якому ви очолюєте?
Ну, громадська рада – це ж громадська рада, вона ні до чого не зобов'язує, і вона поки що толком не почала свою роботу. На жаль, е, значить, почалися певні інтриги і так далі. Ну, я не хочу про це говорити. От, е, то міністерство хай е, розбирається. Тут насправді потрібно стратегічне рішення на вищому політичному рівні, тобто на рівні президента, на рівні парламенту, на рівні прем'єр-міністра, тобто уряду. От, тому що конкретне міністерство, яке б воно там не було потужне, а воно не дуже потужне, там його профінансували зовсім на копійки, так би мовити, от, то воно ж нічого вирішити не може. Це як механізм, так би мовити, інформаційного, захисту інформаційного простору. Якщо потрібно міністерству наші, наші наробки якісь, то ми готові їх дати, я персонально готовий дати. Я не можу відповідати за всіх членів ради, за себе я знаю, що те, що я знаю, то я можу зробити. От, якщо буде бажання. Не буде такого бажання, ми все одно будемо робити. Наша Всеукраїнська асоціація політичних наук має цілу мережу сайтів, двадцять три сайти, соціальні групи, і ми ведемо свою війну проти російських агресорів. Я виступав точно так же в польському парламенті і в минулому році, і в цьому році, і теж розказував правду про те, що це ніяка не антитерористична операція, а повномасштабна військова інтервенція. І, і, ну, один чоловік, до речі, з Інституту стратегічних досліджень Таджикистана каже, так, а тут, тут, тут русські мас-медіа розказують, що, значить, ополченці захопили українські танки. Я кажу, ви знаєте, наша військова доктрина раніше не передбачала існування бойових військ на кордоні з Росією. Тобто в Луганську і Донецьку були тільки конвойні війська і один полк П В О, який охороняв е, Донецьк. Все, я кажу, там тільки були міліціонери. Звідки там взялися сімсот танків? Він каже, а, да, логічно. Я кажу, от і все. Звідки взялися гради, звідки, звідки взялися танки? То я кажу, що все танки Російська Федерація, яка продала в Сільмазі в Ростовській області, значить, отім ополченцям. Я кажу, сімсот танків – це е, французька і німецька армія, Бундесвер разом взяті. Про що ми можемо говорити? І от коли людям розказуєш на пальцях буквально оці от речі, що на Донбасі не було бойових е, частин і тим скористалася Росія при своїй агресії, люди починають розуміти.
Я вам дякую за цю розмову і за те, що все ж таки, а, хоча б завдяки вам, а, а, люди за кордоном дізнаються реальну картину.
Ну, не тільки я, багато людей їздять, я знаю, що багато науковців виступають і доводять правду, але це треба робити зараз нам всім через мас-медіа, зокрема, Міністерство інформаційної політики повинно організувати мовлення і англійською, і китайською, і іншими мовами, безумовно.
І робити це комплексно. Дякую вам за цю розмову. Голова громадської ради при Міністерстві інформаційної політики Валерій Бебик був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі.